На ремонті джерело безперебійного живлення від бренду Logic Power. Ось модель 1500 плюска. Ось так виглядає задня частина. Апарат на 24 вольта. Розбираємо. Подивимось, що у нас всередині робиться. Розкажу, як він працює. Суть проблеми в тому, що він, коли працює від батареї, на холостому ходу неприємний звук роботи і споживання хаотичне, тобто він нестабільно споживає. Якщо до лабораторного блоку живлення на 5 А під'єднати, то він може і 5, і 4, і 3 А споживати, і 2 імпульсами. При цьому дуже неприємний звук. Що нам говорить, що у нас щось неправильно з фільтром вихідним. Фільтр вихідний, там стоїть конденсатор на 3, на 4, на 2 мікрофарати в цьому діапазоні. Коли він виходить з ладу, у нас високочастотна составна проникає в мережу, ну, тобто в розетки, і може попалити все підряд, особливо прилади, які мають конденсаторне живлення. Тобто використовують конденсатор, якісь там відсікачі, чи таймери якісь, чи ватметри, наприклад. Мультиметри в нас можуть показувати, що хочете там. Якщо осцилографом під'єднатися, синус буде видно, але він буде весь такий в іглах, грязний. І зараз побачимо, відкриємо, побачимо, як там все виглядає. Скоріше всього, то, що я й думаю. Ну да, видно вже сразу, що конденсатор вздувся. Може, зараз покажу. Ось куди треба дивитися. Ось він. Оцей от конденсатор, це конденсатор фільтра виходного. Вихідного. Він, бочка у нас на 2,5 мікрофарата. Зараз, може, продемонструю, якщо просто прилади з True RMS можуть не завжди відображати. Так, що у нас на виході робиться?
Єсть. Тепер беремо лабораторний блок живлення. Подаємо 24 вольти. Так, запускаю. От, бачите, 900, 500 вольт. Що на виході показує? Мультиметр не може міряти таку напругу. Це нормально. Зараз розберемо, замінимо електроконденсатор. Ось. І у нас звук такий роботи. Тук-тук-тук. Споживання 2 ампера, 1 ампер, 4 ампери. Це дуже багато. Виключаємо. Навіщо мучити прилад? Ну, буває, конденсатор не вздувається, а просто обірвався чи ємність свою. Так. Ну все, давайте розберемо. Щоб було видно, що це конденсатор, зараз покажу. Так, обережно. Угу. Від'єднуємо роз'єм. Цей. У нас роз'ємів багато тут. Ще нижній потрібно з трансформатора зняти. Зараз, секундочку. Раз. Так, температура, фан. Все, плату. Ага. Залишився ще один. Хоп. Ось плата. Ось наш красень. Перетворився в бочку. Так, візуально у нас нічого нема перегріто, ніякі електроліти не вздуті. Модуль цілий.
Кому цікаво, ось конденсатор випаяний. Його я вже замінив. Зараз покажу вам, що він показує на приладі. Раз, два. От 68 пікофарад. На 120 Гц, можна і на кілогерці. 66 пік. ЄСР зовсім безкінечність, наприклад. Тобто конденсатора зовсім немає, ємності в нього зовсім немає. Зараз підключимо до блоку живлення 24,5 вольта. Ось, нажимаю кнопку. Зараз запуститься. Видно, що запустився. Так. Сейчас. Ось, пожалуйста. Дивіться. Споживає тепер від лабораторного блоку 1 ампер. На виході 223 вольта. Звукової індикації в ньому немає, зумер в ньому не впаяний. Батарею відображає. Все, зараз будемо перевіряти і збирати. Демонстрація роботи джерела безперебійного живлення. Вольт-ампер ваттметр демонструє вихідні характеристики приладу. Мультиметр напругу по батареї. В якості батареї буде використовуватися блок живлення. В якості навантаження лампи розжарювання загальною потужністю у нас 2 по 300, 1 200 Вт. Побачимо. Або 600 Вт, або 800 зробимо приблизно. Запускаємо від блоку живлення 24,5 вольта. Зажимаємо кнопку. Зараз запуститься. Даємо навантаження. Видно, зараз навантаження нема, на виході 300 Вт. Ще лампу 300 Вт. І ще 200 Вт.
Будь ласка, 750 Вт на виході активного навантаження. Видно, що Power Factor 99. Працює. Вихід 224 вольта. На батареї 24,3. Тепер подамо мережу. Вентилятор включився. Вхід мережа 180 є. Перейшов, пішла зарядка. Видно, що зарядка є у нас 27,8 вольта. Так як лабораторний блок живлення у нас налаштований був на 24,5 вольта. На виході 209. Давайте прогонимо стабілізацію. Трохи понизимо, щоб він перейшов на батарею. Все працює від батареї. Тепер піднімаємо. Зачекаємо. Все, перейшов. І будемо піднімати плавну напругу, поки захист поверху не спрацює. Все, перейшов на роботу від батареї. Відновлюємо живлення. От. Змінюємо. Так, опа. Все відпрацьовує, стабілізація працює. Зарядка є. Більше нема що сказати по суті. Робота від батареї присутня. Ось якщо мережу повністю виключити. А, ще автоматичний старт від мережі перевірити. Нажимаємо кнопку, щоб його вимкнути. І тепер подаємо мережу. Ось вилка видно. Зараз я її включу в латер. Даю мережу. Все, запустився. Автоматичний запуск також є. Прилад працює, все добре. Можемо перевірити форму сигнала на виході якраз від батареї. Для нас це дуже важливо, так як у нас сигнал був незрозумілої форми. Раз. Так, на 10. Є.
2 мілісекунди. Так, зараз від мережі буде. Давайте якось так. Оп. Видно від мережі. Так, зараз якось так поставлю. Оп. Тепер вимикаємо мережу. Показую. На напругу не дивіться. Я зараз може РМС включити. О. Частота 50 Гц. Синус у нас гарний.